Розділ 9. Добра наука. Уже кілька днів без упину йшов дощ. Малій бабі Язі зоставалось тільки никати без діла по хаті й, позіхаючи, виглядати кращої години. Аби згаяти час, вона іноді трохи ворожила. Качалка з кочергою танцювала в неї на плиті вальс. Совочок перекидався біля грубки, а масничка ставала догори дном. Але то були все дрібні витівки, і скоро вони їй набридли. Та ось нарешті знову засяяло сонце, і мала баба Яга не могла більше всидіти в своїй хатині й хвилиночки. «Гайда!» – бадьоро вигукнула вона. «Вилітаймо! І тільки через комин. Подивимось, чи десь, бува, не стануть у пригоді наші чари. Але пам'ятай, кар, що насамперед треба робити добрі справи, кар, застеріг її Абраксас. Вони покружляли над лісом, а тоді над луками. Внизу то тут, то там блищали калюжі від дощу. Дороги порозкисали. Селяни чалапали по кісточки в болоті, і шлях до села після дощу розгруз. Саме тоді з міста їхала підвода, запряжена парою коней. На підводі лежали бочки з пивом. Дорога була така, що швидко не поїдеш. З рота в коней клаптями падала піна. Важку підводу вони тягли щосили. Візникові ж, який розсівся собі напередку, здавалося, що їде він надто поволі. «Вйо!» – горлав він. «Ворушіться, кляті!» – безжально батожив коней. «От поганець! Карр!» – обурився Абраксас. «Лупить коней, мов якийсь катюга, кар-кар! Хіба можна спокійно на це дивитись? Кар!» «Нічого», – сказала мала баба Яга. «Скоро він забуде цю погану звичку». Вони летіли слідом за підводою, аж поки вона не спинилась у селі перед корчмою. Візник зняв дві бочки і покотив їх через подвір'я до підвалу. Потім сам зайшов до корчми і замовив собі обід, а знесилених коней і не подумав випрягти й дати їм хоч по жменці сіна чи вівса. Мала баба Яга тим часом стояла за повіткою, і коли візник щез за дверима корчми, вона миттю підбігла до підводи і спитала в коней їхньою мовою. «Ваш хазяїн завжди такий жорстокий?» «Завжди», – зітхнули коні. «Якби ти ще його побачила, коли він добре вип'є або лють на нього нападе, періщить нас уздовж і впоперек.
Та ще й пужалном. Поглянь на наші спини в рубцях, що сама пересвідчишся. Парубійка слід провчити, вигукнула мала баба Яга. Просто сором, що він отак вас лупцює. Допоможіть мені розквитатися з ним. Охоче, а що нам робити? Не рушайте з місця, коли він вилізе на підводу і схоче їхати. Не рушайте й кроку. Ох, ні-ні, злякалися коні. Він нас приб'є. Обіцяю, що вам нічого не буде, заспокоїла їх мала баба Яга. Вона підійшла до підводи, взяла батіг і зав'язала на його кінці вузлика. Та й більш нічого. Тепер вона могла з спокійною душею повернутися за повітку і крадькома позирати звідти на подвір'я. Невдовзі з корчми вийшов візник. Він добре пообідав і чимало випив. Голосно посвистуючи від задоволення, він попрямував до підводи. Виліз на передок, взяв у ліву руку віжки, а правою звично потягся до батога. «Вйо!» – гукнув він і прицмокнув. Але коні не рушили з місця. Візник розсердився. «Ну, постривайте ж, ледацюги, ось я вам додам охоти!» І він замахнувся батогом. Але батіг, не зачепивши коней, свиснув у повітрі і вдарив по вухах візника. «А бодай вас!» Вилаявся він і ще раз замахнувся та знову влучив батогом себе самого. Візника взяла страшенна лють. Він зірвався на ноги і несамовито замахав батогом, силкуючись поцілити коней, але щоразу оперізував себе самого. «От нечиста сила!» – закричав візник. «Ні, так воно не буде!» Він ухопив батіг і, не тямлячись із люті, замахнувся на коней. Та й тільки ж то. Батіг так ляснув його, що аж кров бризнула. Візник скрикнув від болю і випустив батіг. В очах йому потемніло, і він ухопився за край бочки, щоб не впасти. Коли він згодом трохи оговтався, то побачив біля підводи малу бабу Ягу. Вона посварилася на нього пальцем. «Якщо ти ще хоч раз візьмешся за батіг, то знов тобі те буде, затям собі це. А тепер можеш їхати. В'я!» Вона дала коням знак, і вони рушили. «Дякую! Йго!» – заіржав один кінь. Другий вдячно покивав головою. Візник на передку сидів ні живий, ні мертвий, і все бубонів під свій розпухлий ніс. «Поки житиму, не візьму в руки батога».